Все, поплили нафіг звідси. Хух! Як справа? Справа нормально. Шапіни десять хвилин і може більше. Ага. То мені привиділося. Я правильно пливу? Тихо, що за звук? Таке враження, що щось в воді є. Щось в воді є, що мені зараз хана буде. А, я так і знав.
These are signs. The apocalypse. I hope to God I'm just losing my shit.
О-о-о-о! Ми зараз знов в школу попадемо, правда?
Let me help you.
Все, давай, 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 давай. О, все, супер, вилізли. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Мені здається, таке враження, що він на місці стоїть, а не пливе. Чи він пливе? Ні, він пливе все-таки. Добре, він все-таки пливе. О, тут сильна течія. О, мене зараз буде... Мене зараз понесе скорше, правда?
Ой, бля. У, пофігачили. Ля, ми пливем.
God. Miserable excuse for a boat. Come on. Come on. Ha! Shit! Fuck! Come on! Just... Ha! Shit! Those are the ones.
Давайте поплили, поплили.
They took Lynn. I'm close. I'm almost there, Lynn. Cult wants her dead. Those good Christians.
Давай, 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 пливи, пливи.
Because God said she had to die. The heretics, they, they want her to have the baby.
На здоров'я, дякую. Ой.
Despite God.
Все, лишилося фігня і ми скоро пройдемо, походу.
They do when there's no baby. I have to...
Він каже, що я близько.
Jesus.
А то вже такі намьоки, ніфіга собі.
Lynn. Coming.
О, у мене якраз збереження пішло.
God.
Я правильно пливу чи ні? Я вже задовбався плисти, якщо чесно, гайс. Добре, у нас тут пішло ще одне збереження. God of War Valhalla мені взагалі не подобається, Horizon, не знаю. Мені ігри треба купляти, я не маю грошей на них.
Shit! Shit, the raft. It may still be there. There. The raft. I can just walk across.
Вот моя. То... А, її треба забрати, походу, чи що?
Motherfucking no.
Так, де мені далі? Куди? То записати не треба? Ні, не треба. Ладно, побігли далі. Все, поплили. А у цій ігрі Plague Tale Innocence а, даже імбовий сюжет, не брешу. Ми подивимося, що ми будемо грати наступним. Я вам ще в телеграмі напишу точніше. Мене всю дорогу переслідують якісь бабуїни. Яка назва Т Г? А, посилання на мій телеграм-канал а, в шапці профілю мого TikTok. Там є посилання на всі мої соцмережі. Переходиш туди, і там всі ссылки, коротше. І там буде мій телеграм-канал.
Гроба, грибані бабуїни розбили мені лодку.
There's the mine. Ben, what are they doing to her? I think she's somebody's mother. They call me the father. But I'm not. I didn't have it in months. Can be.
О, тут, тут, де ми впали, походу. Ох ти, блін. Давай, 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 челік, скорше чеши. Там драбина, мені, походу, туди. Давай, давай. А! Ні, тільки не знов в школу. Я знов в школу попав. Давай повзи скорше, давай повзи скорше, повзи скорше, повзи скорше. Повзи скорше, повзи скорше. А, все. Фух. Добре, закінчилася тут шляпа всяка, галіма. Хоч побігаємо нормально тепер. То теж треба записати? Ні, не треба.
He's coming!
О, окей, поняв. Ти де побігла?
Ah, what the fuck?
Закрито.
Motherfucker.
Закрито. Оу, камера галіма, не лагай.
О, привіт!
О, привіт! Анонімус, дякую тобі за підписку. Приємного тобі перегляду. Народ, хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Буду вам дуже всім вдячний за підписку. Ух ти, бля.
Fuck. Okay.
Я нічого не бачу, куди бігти. Мені сюди, мені сюди. Супер. А, ми вилізли. Ох ти, бляха, що тут робиться? Кровавий дощ тупо. Ми, ми якраз звітом прийшли. А, то записати треба? Туди перегороджено. Коротше, мені тільки туди треба. Мені треба тільки туди. Тут закрито. Я тут ужасы происходят. А дальше куда? Дальше куда? Вікно чи що? Чи що? Що тут дальше зро... А, вот двері. Я сліпий.
Таке враження, що взаді мене щось, якась фігня лізе.
Fuck!
А, я так і знав.
We tried. We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they...
Wait, Lynn? Have you seen her?
They killed us. The lucky ones they killed. Get out! We have to leave! We have to go!
Куди мені далі треба? Угу. Я далі попав в грьобану школу. Закрили. От зараза. Тут є батарейка, ще щось. Нема батарейки? Чи є все-таки? Є бінт. Мені бінт, бінтів більше не треба. Вов, лагає. Дяк, дякую, дякую, дякую тобі за подаруночок. Ага, мені треба то якось обійти. В тому кабінеті, може, є якась батарейка тут, а нема? Батарейки нема тут, а ніде? Може, сюди нам треба? Ні, закрито, нам все-таки туди. Во, але тут... Тут все тупік. Тут вже далі нікуди не зайдеш. Нафіга нам сюди треба було? Тут дверка заблокована. Тут теж тупік. Звідси ми вийшли.
А тут що? А тут а що? А, мені тут вхід якийсь привидівся, guys. Хватить лагати, камера галіма. А, вон! Комп'ютер. Що то було? Так, дверка до сих пір заблокована. Ні, нам не сюди. І тут, тут заблокована дверка. Сюди не можна. Сюди ні. Привіт. Привіт, привіт, приємного тобі перегляду. Бля, куди бігти? Ну тут теж заблокована дверка. Може далі щось треба ще на комп'ютері потокати? Обернись. Ні, ну... Ну тут більше нічого, взаємо- взаємодіяти ніяк тут не можна. Ну я обернувся, і що далі? Ммм, що тут робити? Що тут робити? Ну, типа, сюди я заходжу, тут вообще пусто. Нічого тут нема. А, вон ще один комп'ютер. Так, мені або сюди, або туди. Так, мені явно не сюди, я поняв. І не сюди теж. High school, вища школа. Вот вона там.
Watch wash over all that I've done wrong today.
Побігли, побігли, побігли.
Purify soul and more like thee.
Тут закрито.
О, привіт! Дякую тобі за підписку. Приємного тобі перегляду, братан. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Якщо що, ми граємо другий Outlast, то, то вже закінчення, як сьогодні буде, як я поняв. Сьогодні ми вже завіршу... завершуємо, походу, грати Outlast. Наступна ігра, яку ми зараз підемо, то буде Stalker два. Коротше, як я поняв, мені треба сюди за нею бігти. Ми тут не одні, вона сказала. А, закрилося. А, так ми звідси прийшли. Мені, напевно, треба. Най буде, я вже, братан, да? Закрито тут. І тут, і тут заблоковано. Коротше, нам треба сюди, походу. Сюди нам треба. І тут закрито. Ой! Умахуємо звідси! Я так-то дівчиня, но завжди буду хлопцем. Ну, судячи по твоєму ніку, ти дивишся аніме. Давай розказуй, які аніме любиш. <laughs> Народ, всім приємного перегляду, хто підключається, всіх радий бачити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, тапайте по екранчику. Ох ти, бля! І в басейн мене. Правильно.